Якщо ще чесніше, я вже 2 роки ходжу на різні курси до менторів або просто курси по темі гроші і як пройти ці всі фінансові блоки. І вправи повторюються, практика одне те ж саме. Для того, щоб ви хотіли заробляти і мати більше доходи, ви повинні витрачати на ці доходи. Бо як вони прийдуть, якщо ви не знаєте, на що ви їх потратите? І це зараз не те, що там в умі ви починаєте думати. Ні, це коли ви собі пропишете і ви побачите, що, блін, а мені такої великої суми не потрібно, мені там, в принципі, і витрачати нічого. І ось грошей і не приходить, вони приходять впритик. І до чого я це все? Тоді я це не пробувала, чесно кажу, хоча я завжди все пробую, але я не протестувала оці всі вправи, коли хочеш круте авто, зайди в салон, просто подивись на ці авто, посиди в цих авто. Хочеш дорогу одяг, сходи в магазин брендовий, поміряй. Ну, зараз я зробила це в плані, я дуже хотіла дозволити собі дороге наставництво, прямо от за ручку тет-а-тет, як я завжди своїх клієнтів веду. І я дозволила. І це капець яке розширення. І тепер я розумію, що всі ці практики направлені на ось це «хочеш цього», піди це поміряй, потрогай, пощупай, подивися, дозволь собі це придбати, навіть розтермінування. Формат такий, суть така, що коли ви дозволяєте цей великий чек собі потратити, то ви дозволяєте собі цей високий чек поставити за свої послуги та заробити ще більше грошей. Це реально так і працює. Для мене це просто, ну, взрыв мозку. Тому саме це теж буде на моєму наставництві, бо, як я завжди кажу, я все через свій досвід даю, через своє призму свого бачення і розкладаю складне на елементарні маленькі речі.